А до мене в студію завітав гість. Це Олександр Сичов, автор-виконавець, заслужений артист України. Вітаю вас, Олександр. Тема нашої розмови сьогодні піде про ваш кліп, який був зроблений для пісні «Незабутні імена». Розкажіть, будь ласка, як народилась ця пісня?
До речі, зразу скажу спасибі телеканалу обласного телебачення за співпрацю творчу, тому що вже багато років ми співпрацюємо з вами. Спасибі за цей кліп, котрий ви створили на мою пісню. Ця пісня народилась саме на події на Майдані, коли загинули перші українці. Це дуже, дуже історична подія. Вона викликає у митців емоції, і ці емоції перелилися такою хвилею натхнення в цю пісню «Незабутні імена». Саме імена цих українців, котрі гинуть зараз і на кордоні, і загинули на Майдані.
Я думаю, що треба нам, режисеру, якось дати знак, що треба вже поставити кліп і подивитись. Дивимось.
Помолимось за сестрів, за братів, за землю рідну, кров'ю политу, героями з простого люду вкриту. Помолимось, як нам Господь велів. Помолимось, не спи, моя земля, за душі тих, хто не вернув з Майдану. Хоч перемога не загоїть рану, та в пам'яті навіки імена. Імена, незабутні імена, це сім'я України, велика родина, це вина є вічна провина. Вранішні роси, мамині сльози за сина, імена українців, імена, Мов стіна з тих, хто прагне і волі, і правди. Ця стіна розбила кайдани та грати. Слава героям, навіки героям слава! Помолимось за імена усіх. В репресіях за ґратами хто згинув, бо кожен з них за щастя України і за майбутнє наше в землю ліг. Імена, незабутні імена, це сім'я України, велика родина. Ця вина є вічна я провина. Вранішні роси, мамині сльози за сина. Імена українців, імена, мов стіна з тих, хто прагне волі і правди. Ця стіна розбила кайдани та грати. Слава героям, навіки героям слава! Імена, незабутні імена, це сім'я України, велика родина. Ця вина є вічна я провина. Вранішні роси, мамині сльози за сина. Імена українців, імена, мов стіна з тих, хто прагне і волі, і правди. Ця стіна розбила кайдани та грати. Слава героям, героям слава, слава героям, героям слава!
Пісня дуже гарна, дуже така емоційна, і кліп, я думаю, що видався дуже вдалим. А ваша творчість не тільки націлена на патріотичні пісні. Розкажіть нам, будь ласка.
Це історія життя, це кохання, це саме все те, що сьогодні я хотів познайомити вас. Це нотна збірка, випущена видавцем Прокопчуком в Миколаєві. Нотна збірка моїх творів «Спочатку була любов». Це видавництво незалежне «Юпітер» в Миколаєві, редактор Таїс Ліщинська. Мої збірки поетичні. Це музичні диски, диск на мої власні вірші, пісенний диск «Заповідь». Саме ця пісня «Незабутні імена» вже війде в слідучому, сподіваюсь, році, тому що в цьому році вже дуже багато проєктів. Це 6 травня запрошую всіх, вхід вільний. Запрошую всіх на сольний концерт моєї учениці Лідії Казакової в міський палац творчості учнів.
Коли він буде відбуватися?
Концерт, презентація популярних пісень, концерт, презентація диска Лідії Казакової, моєї учениці, 6 травня. Також 29 березня, ще раніше, разом з міським будинком вчителя ми робимо вечір пам'яті Квітки Цісик, відомої співачки, котра випустила два україномовних диски. Це військово-патріотичний концерт 28 березня, концерт вшанування міському будинку вчителя. Це обласна філармонія, гурт «Вільні козаки», це вся моя творчість. Розумієте, по життю йдемо разом з хлопцями, створюємо українські шедеври, народні пісні, прославляючи місто Миколаїв, це диск про місто Миколаїв, корабельна столиця. Ці диски можна переписати або прослухати в бібліотеках Миколаєва, а також в агентстві авторських прав і в книжній палаті в городі Києві, в бібліотеках міста Миколаєва, в научній бібліотеці Гмирьовки, в обласній бібліотеці для юнацтва.
Олександр, скажіть, будь ласка, а у вас є найулюбленіша ваша пісня, яку ви виконуєте і ви відчуваєте щось таке, от ваша найулюбленіша пісня?
Ну, пісня про Миколаїв, вона така здіймає дух, вона підіймає настрій. Ця пісня звучить зараз на популярному нашому миколаївському радіо. Директор Олександр Содомов, радіо «Квартали», рідна радіо «Рідна вулиця».
Ну, не треба нам реклами.
<laughs> Ця пісня звучить там кожен день, і миколаївцям сподобається ця пісня, тому і вона і мені сподобається. Мені подобаються мої пісні ті, котрі подобаються глядачам.
Зрозуміло. Олександр, я знаю, що ви прийшли не з пустими руками. Ну так ми поглядаємо на вашу гітару. Можливо, ви нам щось заспіваєте, заграєте на десерт. Це буде ваша улюблена пісня?
Мій Миколаїв, перша колискова, матусі рідний, незабутній спів. Ти назавжди моя першооснова, солодка мрія із дитячих снів. Тебе плекають синьоокі ріки, шумлять дуби сторічні із трикрат. І кожна квітка то природні ліки, і кожен наш земляк немов Сократ. Мрій життєвих різномай, від землі і аж до неба, Миколаївський мій край, всі пісні мої для тебе, всі пісні мої для тебе. Мій Миколаїв, краю корабельний, народжений в обіймах стапелів, єдиний в світі, рідний, неповторний, причали для людей кораблів. Навіє вітер першу колискову, матусі рідний, незабутній спів. Ти назавжди моя першооснова, солодка мрія із дитячих снів, мрій життєвих різномай, від землі і аж до неба, Миколаївський мій край, всі пісні мої для тебе, всі пісні мої для тебе.
Ну, <laughs> я думаю, що вся наша знімальна група вам теж плескає.
До речі, буде сказати, що ця пісня написана на вірші миколаївської поетеси Наталії Іванової. Підіймаємо таланти наші.
Піднімаємо таланти, піднімаємо настрій.
Так.
Олександр, а що цікавого ще відбувається в вашому творчому житті?
<clears throat>
Ви говорите про ваших учениць. Розкажіть нам, будь ласка, щось таке цікаве.
Дуже важливо, коли учень чує себе зі сторони, чує свій вокал, своє виконання. І це важний аспект моєї творчості. Колись я мріяв, щоб в мене була студія звукозапису, і саме завдячуючи Богу, це все в житті у нас Вирішується. Студія звукозапису створена була десь 10 років назад, але цей промежуток заповнюють творчі такі інтелекти, такі творчі індивідуальності наші миколаївські. Це Сільницький Євген, мій учень, котрий вже поступив в музичне училище. Це Лідія Казакова, котра ще збирається випускати сольний диск свій. Це Анастасія Абарас, моя учениця, це учениця школи номер 19. Багато ще студентів коледжу культури, котрі пишуться на моїй студії. Ми випустили з ними диск «Достань из кармана улыбку». Студія звукозапису допомагає побачити себе зі сторони, почути свою творчість, почути свої недоліки. І це зростає людина, розумієте, творчо, розвивається.
Я знаю, що ви дуже багато приймаєте участь у різноманітних миколаївських якихось фестивалях, конкурсах, а міжнародні, можливо, всеукраїнські конкурси є?
Миколаївцям відомо, що музична сім'я Сичових, родина Сичових працює в філармонії вже 20 років, і саме сім'я Сичових, це мій батько Федір і Ірина, сестричка, котрі працюють зараз в філармонії. Ми їздили у 2001 році на фестиваль «Мелодія двох сердець», засновники Белоножко Світлана з чоловіком. І там привезли звідтіля перше місце з моєю піснею «Україна моя» на вірші Таїсії Ліщинської. Це ще 2001 рік, так. А саме в місті Луганську фестиваль патріотичної пісні, 2003 рік, «Молода гвардія».
Я знаю, що
Я там зайняв перше місце «Червона калина». В газетах Луганську такий курйоз був, написали, що я з Києва.
ви з Миколаєва.
Якось хотіли, да, щоб я був з Києва.
Ви з Миколаєва.
А потім, коли я сюди приїздив, мені по пошті прислали цю газету, я читаю, а там написано з міста Києва Олександр Сичов, перше місце «Червона калина». На власні вірші. Потім цю пісню грав наш оркестр музичного училища, диригент Михайло Полторак, дуже така людина наша відома теж.
Я знаю, що зовсім недавно у вас народилась маленька донька. Скажіть, будь ласка, чи ви хочете, щоб ваші діти були теж співаками?
Так, так. Дуже пікантна така тема, да? Розумієте, дуже хочу, але відкривати всі таємниці не можу. Дуже пишаюсь тим, що в мене є така родина багата, і двоє синів, да, і донька.
Ви багатодітний батько.
І цим завдячую своїй дружині Ліані Сичовій, котра в мене коріння у неї польські, але ім'я дали Соломія в честь Крушельницької співачки відомої, так.
Це доньку назвали Соломією.
І, да, так. Ну, Співаємо, співаємо.
Я дякую вам за чарівні пісні, за чарівний настрій, який ви мені і нашим глядачам подарували. А якщо ви хочете щось побажати нашим миколаївцям, будь ласка.
Шановні миколаївці, бажаю всім добра, миру, надії, віри та любові.
Я думаю, що миколаївці, побачивши наш ефір, відразу відчують якесь натхнення і, мабуть, наша з вами розмова <clears throat> буде на користь усім творчим особистостям, які будуть дивитись нашу з вами розмову і будуть себе надихати чимось.
Сподіваюсь. Ще раз дякую за кліп "Незабутні імена". Дякую.
Ну, це треба дякувати нашим асистентам, нашим монтажникам, нашим режисерам. Я думаю, що вже пора завершувати наш ранковий ефір. Я нагадую, що в гостях у мене був Олександр Сичов. Я думаю, що наш ефір запам'ятався нашим миколаївцям. І я думаю, що у них дуже велика наснага з'явилася і позитивний настрій.